У центрі Вашингтона, тут, біля меморіалу жертвам українського голодомору геноциду, щоб вшанувати дев'яності роковини трагедії, зібралися сотні людей. Сюди прийшли представники української громади, влади Сполучених Штатів, дипломати, активісти, американці і вихідці з інших країн, які підтримують Україну.
Вічная пам'ять.
We are fortunate in the United States that in the past thirty-two years of Ukraine's independence, thirty-five United States states have recognized Holodomor as genocide. Головна подія, звичайно, щодо відзначення Голодомору, це було посвячення і відкриття меморіалу сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Але в тому році, звичайно, що не аж так дуже багато знали про український Голодомор. Цей меморіал стає символом для того, щоб відзначення кожного року відбувалося тут. Але за те, що е, цілий світ зараз дізнався трошки більше про Україну, про її історію останніх двадцять один місяців е, російської агресії війни е, проти України. Тобто
It's a very sad occasion, but I'm very happy to see all of you. Uh, it's, it's great to be again for eight years. Задіюємо всі абсолютно інструменти для того, щоб донести цю правду, переконати. І, чесно кажучи, там, де нам вдається розказати е, правду про це і донести її, не ви- не виникає проблем <clears throat> з визнанням е, цього геноциду геноцидом, тому що нічим іншим це не є. На сьогоднішній день тридцять п'ять штатів і міст е, загалом ухвалили. Можу надати вам е, е, конкретний перелік, е, і ми працюємо з усіма.
І зараз ми бачимо, що геноцид, який е, е, був тоді, е, триває далі. Але е, наші вороги, як би вони не старалися знищити нас, вони нас е, не знищать, вони нас не подолають. Я думаю, що е, більшість е, американців е, підтримують Україну і підтримують, щоб Америка надалі е, допомагала е, військово і фінансово. І
дев'яності роковини трагедії вшанував і особисто президент Джо Байден. У своїй заяві в суботу він поставив знак рівності між голодомором Сталіна тоді і політикою путінського режиму зараз, коли Росія продовжує сіяти смерть та голод. Байден підтвердив готовність підтримувати українців та заявив, що Америка єдина з Україною.
Thank you. Thank you, everyone. Thank you for your participation.